В Полтаві розпочалася реалізація проекту щодо гуманітарної допомоги вимушеним переселенцям із зони проведення антитерористичної операції, які зараз перебувають в нашій області. До нього долучилися як благодійні асоціації, так і державні служби. Черговий гуманітарний вантаж вдалося зібрати завдяки допомозі управління Верховного комісара ООН з питань біженців.
У складі цих наборів будуть ковдри, теплий одяг, набори гігієни для переміщених осіб. Думаємо, що в зимову пору року це знадобиться їм.
Гуманітарних наборів вистачить на всіх офіційно зареєстрованих біженців Полтави, розповідають МНСники. Власне, вони і взяли на себе зобов'язання доставити та передати допомогу.
Завдяки спільним зусиллям з громадською організацією "Світло надії" ми будемо доставляти груз, гуманітарний груз для переселенців, для людей, які переміщені, вимушено, вимушено переміщені із зони проведення антитерористичної операції до Кременчуга та Комсомольська.
Рятувальники Полтавщини допомагають не лише переселенцям. Раз на місяць вони відправляють воду, їжу та теплі речі військовим в зону проведення антитерористичної операції.